Вітаю вас, шановні садівники та городники! Привіт вам з Одещини! І зараз я розповім, чим я годую свою цибулю, щоб виростити крупну, щільну, соковиту цибулину, яка буде довго зберігатися. Важливий нюанс – цибулю треба встигнути підживити у червні, оскільки в липні будь-які поживні речовини вже засвоюються неповною мірою. І зараз я розповім про своє червневе підживлення, яке зможе зробити будь-який огородник. Завдяки цьому підживленню виростає велика, щільна і соковита цибуля, яка відмінно зберігається усю зиму. І перший етап. На початку червня я проливаю цибулю органічним добривом. В якості органічного добрива я використовую розчин коров'яку, але замість нього можна використовувати курячий послід. У продажу є навіть гранульований, або перегній, або зелене добриво з бур'янів, кропиви, конюшини, кульбаби, трави та іншого. Це добриво запускає потужний ріст пера. Воно стає яскравим, соковитим, набирає значної маси за короткий термін. І це є запорукою майбутнього врожаю. Усі поживні речовини спочатку синтезуються в перо, а потім спускаються у цибулину. Якщо перо недостатньо потужне і яскраве, то можна ще провести позакореневе підживлення азотом. 1 столова ложка розчину аміаку розводимо на 5 літрів води і оприскуємо цибулю у вечірній час одноразово. Цього достатньо. Другий етап підживлення проводимо через тиждень після першого. І це підживлення на основі деревного попелу. 1 літр просіяного попелу заливаємо 9 літрами окропу і перемішуємо. Настоюємо 48 годин. Потім 500 мл розчину додаємо на 9 літрів води і поливаємо усю цибулю. Можна це підживлення провести двічі з інтервалом у 10 днів. Дає відмінний приріст цибулі і захищає від шкідників та хвороб. На цьому усе. У червні і далі вже підгодівлі не буде. Більше нічим у цьому сезоні цибулю підживлювати не треба, якщо хочете, щоб врожай у вас зберігався без проблем усю зиму. Ось і все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, а я буду давати вам і надалі потрібну та корисну інформацію.